Привіт, шановні гості, дорога родина, зайчики, вітаю вас! Вітаю вас усіх з сьогоднішнім святом. Сьогодні у нас дійсно свято. У всіх нас є можливість сьогодні жити в вільній країні завдяки нашим захисникам. Тож подякуємо кожній і кожному, хто нас зараз захищає. Завдяки ним у нас є наша країна, наша мова, наша культура. І ми всі зараз знаємо, наскільки це цінно бути собою, бути вільним, розуміти свою автентичність, хто ти, що ти і де ти. І це дуже здорово і круто, що завдяки нашим героям, нашим воїнам, завдяки всім нам, завдяки тому, що ми всі такі зайчики, знову ж таки, це слово не просто як сам зайчик, як зайчик, а те, що ми всі як одне ціле в нашій країні. Тож я всіх вас вітаю з цим гарним святом, святкуйте сьогодні, вітайте одне одного і не забувайте, якою ціною нам дається зараз наша незалежність і якою ціною вона давалась нам багато-багато років. Я хочу, щоб кожен з нас знав свою історію, пам'ятав, скільки біди і хто зробив нашому народу, і ніколи про це не забувати, щоб це надбання, скажімо так, ці знання передавалися з покоління в покоління, робити висновки завжди з усього правильні і берегти те, що в нас є. Знаєте, те, що в нас є, це саме цінне. А в нас є багато. Наша країна дійсно дивовижна, красива. В нас дуже гарні люди, працьовиті, розумні. Все-все прекрасно. І природа, і надбання, і культурні цінності, і традиційні цінності прекрасні. Тож, зайчики, я вас всіх вітаю. Пишаюся тим, що я українка, правда. Не переживайте, це я мазю намазала руку, бо вчора потягла, я завжди так, знаєте, вкутую. От. Тож сьогодні нічого такого не роблю, бо я втомилася, 2 дні прибирала, перу. Вчора ж ми поїхали ввечері на вокзал, зустрічали подругу, подруга не залишилась, вона ж з дочкою приїхала з Канади. Дуже важка в них дорога була. Вони з Канади перелетіли в Польщу, там ще подорожували по Польщі на потязі, потім Перемишль, Київ, оце був потяг. Приїхали вони вчора в Київ В 8:15, але поїзд затримувався, бо там була трохи повітряна тривога, ну, в принципі, не так набагато й затримався. І от вже в 11 вони поїхали в Харків, бо вони ж самі з Харкова. Я переживаю, як там, знаєте, Харків, це ж не саме спокійне місце і місто. От, але будемо надіятися, що все буде добре. Подругу мою звати Юля. Вона буде повертатися назад в Канаду, вона приїхала сюди на місяць. Квартира в них стояла, ніхто не жив оце скільки. І так склалася доля, що коли їх війна застала на відпочинку. От. Люди купили були путівку на відпочинок, і потім ще з цього відпочинку не могли повернутися, там сиділи, в них були закінчились гроші ще на початку війни. Потім вони вже якось попали, були, хотіли сюди в Україну, але не вийшло, і страшно було, бо Харків, там же ж, ви знаєте, Харків і в окупації була там частина Харківської області, і зараз там не все спокійно, то вони попали в Канаду. І от зараз в Канаді проживають, важко, звичайно, українцям, бо через те, що незнання мови, ну і все інше, на роботу не так-то легко влаштуватись. Тому зараз вони працюють, ну, скажімо так, на тяжких роботах. В Юлі двоє дітей, ну, діти вже дорослі, син дорослий, ну як дорослий, 23 роки, а доньці ось 13 років. І важко, двоє дітей, чоловік є, чоловік працює, так, працював на різних таких різноробочих роботах там в Канаді, і сніг чистив, і будівництвом займався, там щось підбілить, підкрасить. А Юля працювала прибиральницею, оце весь цей час. Каже, дуже важко, дуже хочеться додому, ну але поки що, ну, будуть вони повертатися, діти, мабуть, що залишаться, бо дітям дуже там сподобалось, діти вивчають англійську, французьку, в Канаді в основному там англійська і французька, дітям дуже подобається, ну, молодіжі воно ж, звичайно, що все це там подобається. А Юля і чоловік її Сергій, так само, як і ми звати, то їм дуже важко, дуже важко адаптуватись, ну, плюс, знаєте, коли вже вік тобі, коли не 20, то тобі, звичайно, що важко. І подобається їм більше життя в Україні. Ну, зараз, я кажу, що зараз поки що ще в Харкові не дуже спокійно. Зараз, в принципі, в усій Україні у нас не дуже спокійно, але, зайчики, будемо вірити, що все буде добре. Я вам хочу показати покупки, які я зробила вчора в Епіцентрі.
Ми були вчора в Епіцентрі. А чому ми туди ходили? Я купляла паперові пакети. Зазвичай я купляю їх в метро. Такі пакети для хліба паперові, ну, харчові. Ось зараз я вам їх покажу. Зазвичай я їх брала в метро. Але коли ми ходили в метро позавчора, почалась повітряна тривога, і я вже накидала всього в кошик, але нас вигнали з магазина. Ну, поки повітряна тривога, ви ж знаєте, що виганяють. І все, я не зробила покупки. А от вчора ми зайшли вже в Епіцентр, і там також я знайшла отакі паперові пакети. Це я зазвичай плаття пакую в ось такі, ну, екологічні пакети, також це для харчових продуктів, вони безпечні, щоб менше використовувати пластику. Я вже вам казала, що більше хочу використовувати паперу, екологічних якихось матеріалів, ну, тих, яких можна переробити, так? Чим оцей пластик і кульки. Звичайно, що кур'єрські пакети я також купую сама, щоб вам дешевше було, от коли я пакую плаття, там навіть в Новій почті так зручніше, то вони, ці пакети з переробленого пластику, також вони екологічні. Оці пакетики, що від мене приходять, рожеві, в мене є жовті, фіолетові, щоб ви знали, що це також екологічні пакети, вони з переробленого пластику. Тож отакі кульочки я купила. І окрім кульочків, я ще купила стікери дуже красиві і дуже красивий зошит. Зараз вам його покажу. Так, зараз. Це десь потягла руку, щось, мабуть, тяжке несла, от прям як сухожилля, знаєте, то я намазала маззю і укутую. Заживе. Ось такий зошит у вас буде в зеркальному відображенні мавка. Це є наш український, ви знаєте, мультик такий класний. І тут це як не зошит, а як щоденник. Я ось вам покажу, який він, дивіться, якісний цей щоденник. Може, хтось захоче собі такий. Вони там на малюнку є ця мавка сама, без котика. Ну, такі от пороблені щоденники. Дуже красиві тут малюнки. І тут прям це, знаєте, як щоденник, як книжка. Тут ось в зворотньому цьому все дуже красиво пописано про птахів. Дивіться, тут які тварини занесені в червону книгу, потім ще щось. Ну, дуже красиво все розписано, приємно пахне, що дуже важливо. І також ось корисні екозвички тут є в цьому щоденнику. Так? Ходити в магазин зі своєю торбою і так далі. Ось такий дуже красивий. Написано на зошиті: справжня людина є другом усіх живих істот. Бачите, як гарно. Ось такий Щоденник. Я дуже люблю взагалі такі няшні речі різні, ну, красиві такі, навіть дитячі, мені подобається. І приємно дивитись такий щоденничок. Потім купила я наліпки. Побачила я в Юлі в нашій, коли вона пакувала гудзики, наклеювала такі наклеєчки, ось такі наліпки. Вони не дешеві, оця одна планшетка коштує 65 гривень. Ну, скажімо так, це не дешево, але вони дуже красиві. Ось такі наліпки українські. Саме смішна, тут ось написано «Біологічна зброя» <laughs> на густі. І потім вже, коли буду вам відправляти плаття для гарного настрою, ось такі красиві наклейки. Ну, класні вони. От мені вони настрій підняли. Я думаю, хоч це і дорого, але воно того варте. Дуже такі красиві. Потім ще купила ось такі стікери. Я не знаю, це грушка чи авокадо, теж таке няшне. Ну, якісь побажання вам писати. І звичайні, без нічого, ось такі, може там щось записати. Ось це те, що я вчора купила в Епіцентрі. Дуже мені сподобався оцей щоденник з мавкою. Дуже красивий. От. Прямо я його зацінила. Не пам'ятаю, скільки коштує, мабуть, що 200 чи 300 гривень. Ну, не дешево, якби, але воно того варте, бо тут дуже якісна, ну, ви ж знаєте, зараз нічого дешевого немає, дуже красиві малюнки, дуже красиві картинки. Ну, це як повноцінна книжка. Тому, ну, рахуйте, що ця ціна навіть дуже оправдана. Вона така товстенька. Тут чимало, я не знаю, скільки тут аркушів. Вироблено в Україні. Мавка лісова пісня. Видавництво «Ранок». Так, а що тут ще написано? Який в них тираж? Надруковано місто Харків. Друкував. Клас! Серія щоденника «Мавка зима». Підписано до друку такого-то, формат такий-то, інтернет-магазин такий-то, і експертиза така-то, виробник анімаційного фільму такий-то. Я не бачу, скільки тут аркушів, скільки кількість штук. Але, ну, мабуть, що ну, точно 100 тут є, щоб ви отак от знали. Дуже гарний. Це я все перечитала, що тут надруковано. Ось бачите, ціла прям така, як в книжці. Так що, зайчики, оце такі останні новини. Сьогодні нічого не роблю. А, вчора Сергій ще, коли кришив на борщ зранку, то поранив собі палець. І я ж кажу йому, знаєте, за чоловіками, як за малими дітьми. Кажу, замотай пластирем. Замотав. Мився душі, пластир відпав, він його далі не наклеїв. А ми коли поїхали на вокзал, то Ця сторона штанів отут вся в плямах, тепер з кров'ю, і сорочка. То я плямовідвідником намазала і перу тепер ці речі. Надіюсь, що стирається, бо воно вже позасихало. Є в мене німецький плямовідвідник, там і від крові, і від кави, від усього такого понаписувано, але не знаю, відпереться чи ні. То це так. Нічого не роблю, бо я якось, знаєте, сьогодні свято, і думаю, теж відпочину. От один день відпочину, наберуся сил. Хоча я вже викроїла, зайчики, два плаття, дивіться, літні ще поки що. Ось, два вже покроїла. Тим, кому я обіцяла, що щось пошию, то пошию. Ну, бо дівчата просили, деякі ще хочуть сукні бохо певного відтінку. Це не то, що там, знаєте, якесь індивідуальне замовлення, це от буде повтор, просто з інших тканин, вони всі будуть гарні. Ще в мене є теж, я от знайшла дуже-дуже шикарна тканина, дивіться, яка. Це просто прекрасно. От в стилі Зіммерман, ось така ось. От я її знайшла, попрала. Ще з неї, може, встигну щось пошити, не знаю. Зайчики, поки що отак конкретно не обіцяю, буду старатись. Буду старатись щось зробити. В хаті прибрано, чистота, красота. Нічого я з косметики такого, як я казала, знаєте, щось десь знайду. Знайшла нову пудру, ще срок годності в неї нормальний. Боже, я ось стою як какаду. То таке. Сьогодні виходили ми, вчора ж приїхали ми пізно, в нас же ж комендантська година, то ми старались встигнути до комендантської години. Машину ставили на стоянку, бо вже ніч була. От, поставили на стоянку, а сьогодні до 12 треба з стоянки цю машину забрати, бо це в нас, ну, посуточна там стоянка. То ми пішли з Сергієм, потім ще зайшли в сільпо, купили собі хліба, да, то трохи там поїсти хліба, потім ще рибина була там гарячого копчення, така смачна, то ми купили, то ввечері вже будемо її їсти. Що, може, ще щось придумаємо, не знаю. Тож сьогодні оце таке. Вчора ще перший раз я купляла і подрузі купила попробувати комбуча. Це воно пішло з Бучі, придумали там, хто пив таке, знає. На основі чайного гриба такий напій. Як не то квас, не то ще щось, ну повністю натуральний. Воно там стояло колись, комбуча, комбуча. Я спочатку щось думала, що ця комбуча алкогольна. Ні, це безалкогольний отакий напій з чайного гриба. То оце перший раз вчора купила, спробувала. Ну такий, звісно, він специфічний, хто любить чайний гриб, але типа воно дуже корисно для травлення, для всього цей чайний гриб. Коли ще давним-давно в подруги моєї сестри ми заходили, в них там був цей чайний гриб. То смачно, просто от в чаї, в кого є, то молодці, вкусненько, <laughs> вкусненько, зайчики. Так що сьогодні день Ще серце, мабуть, що намальоване, чи що це красиво. Це я на цю мавку дивлюсь. Так що сьогодні день такий буде спокійний, полежу, щось подивлюсь. А завтра, який взагалі сьогодні день у нас? Четвер. Завтра п'ятниця, може ще щось зроблю. Буду вже дивитися по обстановці. Оце таке на голові дульку накрутила, бачите, щоб не заколуватися. Зараз буду лежати, то розкручу, бо мені заважає, якщо голова заколота, я не можу лежати, щоб щось на голові було. То такі останні новини. Сьогодні начебто спокійно, не знаю, як буде ввечері. Поки що я зараз записую 12:39 ось зараз, хоча ми вже пообідали в 12 ще. То, ну, поки що тишина, не знаю, як буде далі. Ви, зайчики, сьогодні не ходіть в масові скупчення людей, вже ж побережіться на всяк випадок. Ну, хіба що десь там пройтися в парк, поки нема повітряної тривоги, погуляти. Сьогодні не спекотно, 24 градуси і трохи є вітерець. Якраз така комфортна температура, щоб можна було пройтися, прогулятися, з'їсти морозива. Я не знаю, у вас сьогодні вихідний чи не вихідний день. В більшості, мабуть, що все-таки вихідний сьогодні день. Є можливість відпочити. От просто елементарно, так от навіть повалятися, з'їсти морозиво не можу. Я, бачите, воно не держиться нічого. Значить, так і буде, оце таке накошлене. От, то таке. Поміняла сьогодні постіль, попрала її вже. Тепер поперу Сергійові речі, надіюся, що відперуться. Поперебираю тканини. Ви вже бачили, є осінні тканини. Я вже кое-що там придумала і для уроків, що буду знімати. Але сьогодні, знову ж таки, точно ні, бо треба відпочити. Тож 2 дня прибирала я, ну не 2 дня, день. Прибирала, мила, то зато тепер в хаті чисто. <laughs> Приємно. А моя подруга каже, що ми залишилися, але дуже втомлені. Було багато пересадок, знаєте, оці перельоти. І я й розумію, хочеться додому. Вже, може, як буде вертатися назад, то на день у мене залишиться. Бо ми й не побалакали толком. Ну, що там ті годину, про все і ні про що. Так, знаєте, про все і ні про що. І нічого, людей на вокзалі повно. От прям мені здається, що саме більше людей на вокзалі зараз. Через рамки всі проходять там на вокзалі, ну, щоб ніхто нічого там такого страшного не проніс. Раніше ж такого не було, як ти заходиш, а зараз рамки оці всіх там проганяють, провіряють. Щоб, не дай Боже, нічого там небезпечного не проніс. От, то дуже багато людей. Така маса людей, ну просто мурашник. Мурашник там на вокзалі, страх. Там ще якийсь перед вокзалом трохи ремонт, щось там розвалили, якийсь чи кафешку, то таке там щось розкидано. Дуже багато людей. Ми ж туди так в сторону вокзала не їздимо і на самому вокзалі не ходимо, то різниця от з тим, що ми приїжджали, тут Леся до нас приїжджала, ми її зустрічали, ще і ще, то от за весь цей час, що ми були раніше на вокзалі тут у нас, ну на цьому центральному ЖД вокзалі, То перший раз я оце бачу таке, ну, дуже багато людей, дуже. Звичайно, що і самольоти ж зараз не літають, то цим людям треба якось пересуватись. Більшість то могли б там сісти на літак і полетіти, а тепер в основному от ЖД сполучення. От таке. Ну що ж, всім вам бажаю гарного настрою, привітала вас, зайчики, з святом. Тримайтесь, все буде добре. Наша віра – це вже половина успіху. Потрібно вірити, підтримувати одне одного. Всім вам побажаю щастя, удачі і всього, що кожен із вас хоче. От щиро бажаю вам здійснення ваших якихось мрій, можливо, ваших якихось планів. Можливо, ви от щось бажаєте таке дуже крепко. Ой, хай воно у вас здійсниться. Тому що сьогодні таке свято, мені здається, що оця загальна така, знаєте, наша енергетика, побажання одне одному чогось доброго, воно все рівно якось, як я кажу, феншуй цей загальний, він повинен, ну має ж бути якась сила, яка нам допоможе. От мені так завжди хочеться вірити. Знаєте, наша загальна сила, віра в добро, це все має бути добре. Тому, зайчики, щиро всім бажаю вам всього самого найкращого. Бережіть себе, тримайтеся і до зустрічі. Хай у вас все буде добре. Цьомки-бомки, буду сьогодні відпочивати, валятися. От сьогодні в мене буде свято валяній, день кота знову. Все, всім пока вам.